Христос рождається, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти книгу Псалмів. Сьогодні я хочу поговорити про те, як сформувався Псалтир як одна книжка, тобто як ці псалми стали зібрані разом, і чому Псалтир називають духовною Торою Ізраїля. Сам по собі Псалтир – це дуже різноманітна книга. Ми переходимо в ній від найвищої радости до найглибшої скорботи. Від неймовірно коротких віршів, яким є, скажімо, 117-й псалом, до надзвичайно довгих, таких як 119-й псалом. І тому варто відразу мати на увазі, що псалми також створювалися протягом усього періоду написання Старого Завіту. Часто важко, навіть неможливо датувати псалом, але згідно з традицією заголовків, про які ми поговоримо у наших пізніших ефірах, у нас є вірш ще з часів Мойсея, наприклад, Псалом 90. У нас також є псалми, які відображають повернення Ізраїля з Вавилонського вигнання, наприклад, 126-й псалом з 1 по 2 вірша. Він починається словами «Висхідна пісня», що це таке, будемо говорити в наступних зустрічах. І далі слова «Коли Господь повернув сіонських бранців, немов би сон ми бачили, так було з нами. Тоді уста наші сповнилися сміху, радостей язик наш. Тоді проміж народами загомоніли, велике діло вчинив Господь над ними». Від часів Мойсея і до післяполонного періоду пройшов проміжок майже 1000 років. І це є цей властиво період, в якому формувалися псалми. Коли ми дивимося на структуру псалтиря, то ми бачимо, що найочевидніше формування і групування псалмів – це поділ псалтиря на 5 книг, про які я вже згадував в минулому ефірі, і коротко повторю, це псалми з 1 по 41, з 42 по 72, з 73 по 89, з 90 по 106 і 107 по 150. 5 книг були навмисно створені паралельно до 5 книг Мойсея, які ми називаємо п'ятикнижжям Мойсея, чи які євреї називають Торою, вченням, що підкреслює особливе значення псалтиря як своєрідної духовної Тори Ізраїлю, про що ми згадаємо трошки пізніше. Кожна з 5 книг псалмів, про які ми вже говорили в минулому ефірі, завершується особливою доксологією, тобто славослов'ям, що запрошує вийти за межі особистої молитви і відкритися на спільну прославу Бога. Наприклад, 41-й псалом, який завершує першу книгу, 14 вірші, містить слова «Благословен Господь Бог Ізраїля від віку і до віку. Нехай так буде, нехай так буде».
Друга книга завершується 72-м псалмом. І з 18 по 19 вірш там є такі слова. «Благословен Господь, Бог Ізраїля, що творить чудеса, єдиний, і благословенне Його славне ім'я повіки. Слава Його нехай наповнить усю землю. Нехай так буде, нехай так буде». Книга третя завершується 89-м псалом, де в 52-му вірші є такі слова. «Благословен Господь повіки, нехай так буде, нехай так буде». Ну і четверта книга, яку завершує 146-й псалом, в 8-му вірші містить подібну доксологію. «Благословен Господь Бог Ізраїля повіки вічні, і нехай увесь народ скаже Амінь, Алілуя». Книга п'ята завершується розширеним славослів'ям, це псалми 146 по 150, і що досягає кульмінації в заклику «Хай хвалить Господа все, що живе», тобто нехай все створіння прославляє Господа. Цікаво, що кожна з п'яти книг Псалтиря показує особливу перевагу щодо вживання божественного імені. Що я маю на увазі? Отже, Бог відкрив себе Мойсеєві як той, хто є, єврейською Ягве. Але інше єврейське поняття на означення Бога звучить як Елогім. Так от в першій книзі, про яку ми в минулому ефірі говорили, що вона представляє ідеальну картину життя, Ягве, тобто це особисте ім'я Бога для Ізраїлю, так, Бога, якого людина знає, це особисте ім'я Бога з'являється 272 рази. А більш загальне окреслення Бога, яке звучить як Елогім, тільки 15 разів. Коли людина починає далі трошки переживати певні кризи, ми бачимо, що Ягве в 42 по 72 псалом другій книзі з'являється тільки 74 рази. Бог не мов би десь схований, знаєте, від людини. Так людина це переживає, очевидно, Бог не ховається. А Елогім більш загально, більш абстрактно, так? 207 разів. В третій книзі, 73 по 79 псалом, коли людина переживає просто, немов вже на самому дні, отей пік своєї тривоги, цього всього болю, свого розчарування торжеством зла у світі, Ягве згадується тільки 13 разів, а Елогім 36 разів. Загалом ви бачите, що людина настільки перейнята своїм болем, що вона майже не має сили звертатися до Бога. А книги 4 і 5, коли людина вже потихеньку рухається в напрямку довіри до Бога і потім у найповнішій мірі відкривається на нього, містять згадку цього особистого імені Господнього Ягве 339 разів, а Елогім 7 разів. Там є дуже таке особисте наставлення до Бога.
Це статистичне спостереження особливо цікаве, оскільки показує чітку закономірність у використанні божественного імені. Наприклад, в книзі першій ім'я Ягве вживається майже 18 разів частіше, ніж Елогім. В книзі другій ця пропорція кардинально змінюється. Елогім використовується майже втричі частіше, ніж Ягве. І в останніх книгах ми знову бачимо різкий такий зріст до особистісного вжитку імені Господнього Ягве, коли людина повністю довіряє своє життя Богові. Отже, ця динаміка, про яку ми говорили минулого разу, має також властиво свої цікаві маркери, коли вживається більш особисте звернення до Бога і більш загальне. Тобто, коли ми кажемо «Господи», тобто це Бог, який відкрився, якого ми знаємо, якого ми досвідчуємо. І коли ми просто кажемо «Бог», хтось далекий, там, умовно, за хмарами, абстрактний. Ця динаміка також присутня, про що я минулого разу спеціально не говорив, бо це було забагато, але потрошки ми так накладаємо інформацію одну до другої, щоб глибше розуміти цю динаміку богослов'я і емоції, які присутні в псалмах. Розглядаючи питання авторства та упорядкування псалтиря, ми бачимо також цікаву картину формування, і тут можна виокремити кілька різних авторських груп. Наприклад, на початку другої книги розміщені псалми так званих синів Кораха, тобто псалми від 42 до 49. Далі, наприклад, зустрічаємо групу псалмів Асафа від 83 до 83 псалма. Особливе місце займають так звані пісні сходження, про що будемо говорити окремо, коли будемо говорити про жанри псалмів, тобто типи псалмів. І ті псалми сходження – це псалми від 120 по 134, це ще окрема група. І, до речі, ці псалми останні, які я тут згадую, паломники співали, піднімаючись до Єрусалимського храму в часі прощ Ізраїля, яких в часі року могло бути багато, але найважливіші були три: на Пасху, на П'ятдесятницю і на свято Кучок. І, очевидно, також ми можемо побачити, що найбільш цікавою є історія формування збірки псалмів царя Давида. Більшість його псалмів знаходяться в перших двох книгах Псалтиря. В кінці 72-го псалма ми зустрічаємо напис «Скінчені молитви Давида, сина Єсея». Проте, дорогі друзі, цей напис не означає, що всі попередні псалми належать Давидові, або що після нього Давидових, після цього твердження, так, Давидових псалмів більше немає. Навпаки, серед попередніх псалмів є такі, що написані іншими авторами, як ми вже сказали, а після 72-го псалма ми знаходимо ще кілька Давидових творів. Про що це свідчить? Про те, що псалтир формувався поступово. Спочатку була зібрана основна група псалмів Давида, яка завершилася згаданим написом. Згодом до цієї збірки додавалися інші псалми, як Давидові, так і написані іншими авторами.
При цьому давній завершальний напис залишився на своєму місці, ставши для нас своєрідним історичним свідченням про етапи формування цієї унікальної книги. Таким чином, Псалтир постає перед нами не як книга, створена за єдиним планом одномоментно, але як жива збірка, що росла і розвивалася протягом століть, акумулюючи в собі унікальний людський досвід. У ній збереглися сліди цього тривалого процесу формування, різні контексти, в яких люди переживали різний досвід Бога або біль через його відсутність, що робить цю книгу не лише збіркою молитов та гімнів, але й в певній мірі таким унікальним історичним документом, який підсумовує всі людські переживання. Тут я також хочу сказати кілька слів, про що я заявив на початку, про відношення між Торою, П'ятикнижжям і Псалтирем. Ці дві реальності – Тора, перших п'ять книг Мойсея, і Псалтир, який поділили на п'ять частин, тобто своєрідних п'ять книг, представляють дві взаємодоповнюючі реальності або шляхи пізнання Бога та життя з Ним. Перших п'ять книг Мойсея – це Мойсея, а це Буття, Вихід, Левіт, Числа, Второзаконня, які ми називаємо П'ятикнижжям через грецьку назву Пентатевх, так? А євреї називають Торою, законом, вченням, в яких Бог об'являє нам себе, ким Він є, ким ми є в Його плані, як ходити Його дорогами і так далі. Там є заповіді, Боже благословення, там є книга Виходу, яка показує, що Бог не хоче, щоб ніщо нас обтяжувало, щоб ми разом з Ним жили, користались з Його життя. Отже, Тора навчає через заповіді та закони, показуючи Божу волю для його народу, Божий план для людини. Псалтир натомість навчає через молитву та поклоніння, демонструючи, як жити цими заповідями в реальному досвіді віри. І разом вони створюють такий повноцінний діалог віри. Бог промовляє до людини через своє слово в Торі, в П'ятикнижжі, так? А людина відповідає в псалмах через молитву, хвалу, інколи навіть плач, біль і, очевидно, подяку. Яке є значення практичне псалтиря, про що я буду говорити кожного разу? Тому вам потрібно, дорогі сестри і брати, не тільки самим читати псалми, але й заохочувати інших, поширювати це відео, заохочувати інших, бо в контексті цієї війни це є найбільша послуга, така любов, яку ви зробите для своїх ближніх, яких, так скажу, позитивно підсадите на оцей динамізм духовного читання псалмів.
Дослідження свідчить, що широке використання псалмів – це не є сучасна практика. Вони були і в храмовому богослужінні, і в синагогальному богослужінні, так? Тобто синагоги – це місця зустрічі людей після Вавилонського полону і під час полону, коли храм був недоступний, і в приватних молитвах. Тому псалтир, як в юдейській традиції, так і в християнській традиції, про що я трошки згадував в попередньому відео, так, він служить своєрідною школою молитви, що навчає такого дуже щирого спілкування з Богом. В монашестві в перших століттях псалтир монахи знали на пам'ять. А ми деколи думаємо, ми знаємо 2-3 псалми на пам'ять, а вже великий досвід. Це є така духовна слабкість наша, дорогі друзі, наша кволість. Бо між знанням 2-3 псалмів і 150 псалмами, очевидно, що є прірва. Тому псалми також свого часу були, а тепер повинні стати для нас таким вкрай важливим терапевтичним інструментом. Чому близько третини псалмів є індивідуальні або спільнотні плачі, тож ми кажемо лементи, про це ми будемо говорити наступного разу. І псалми, очевидно, вони є таким дуже гарним інструментом для духовного зростання, коли ми вчимося від особистої молитви переходити до розуміння потреби спільної прослави Бога, молитви у спільноті. Чим більше ми молимося псалми, тим більше ми хочемо молитися з іншими людьми, тим більше ми відкриваємося на спілкування з іншими людьми, тим більше ми розуміємо потребу в спільноті церкви. Що є дуже важливо? Важливо побачити христологічний вимір псалмів. Євангелисти цитують псалми 112 разів. Друга найбільш цитована книга Старого Завіту – це є книга пророка Ісаї, близько 85 разів. Але коли ми дивимося на події життя Ісуса, головно пророцтво про Його месіанство, тобто про те, що Він є той Божий помазаник, через якого Господь дарує нам спасіння, визволення, звільнення, полегшення, нове життя. Коли ми говоримо про страсті, Воскресіння, що є кульмінацією Євангелія, тут найбільшим тлом, таким бекграундом, такими пророцтвами Старого Завіту, таким, можна сказати, таким прозорливим діянням Святого Духа, який вказує нам на Боже діяння в історії, є книга Псалмів. Там ці тексти вже століттями, тисячу років перед тим містили в собі оцей божественний задум, об'явлений для нас в Христі Ісусі. Сам Ісус на хресті, я про це згадував минулого разу, молиться псалмами. Псалом 22, «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Так, другий вірш. Або коли Ісус з 31-го псалма, 6-й вірш, цитує, коли Він каже: «В руки твої віддаю духа мого». Це також є псалом. І це вказує те, що Ісус був дуже глибоко вкорінений в цій традиції псалмів.
Тому, дорогі сестри і брати, в сучасному світі, в якому ми живемо, де дуже такий популярний і переважає індивідуалізм, кожен шанує свою свободу, віддаляється від інших, псалми запрошують нас до такої духовної подорожі, щоб відкриватися на Бога і розуміти також, що подібні досвіди переживають наші ближні. Чим більше ми молимося псалтарем, тим більше ми стаємо чутливі до інших людей, тим більше ми потребуємо спілкування з іншими людьми, тим більше ми розуміємо потребу спільної молитви і нашу роль у церкві. Не зупиняємося в читанні псалмів. Наступного разу поговоримо про жанри псалмів, різні типи, яка є внутрішня динаміка в кожному з тих, яка є внутрішня логіка. Хай вам щастить, хай Господь всіх береже. Дякуємо нашим Збройним силам, молимося псалми кожного разу за них. Як тільки відчуваємо найменший подух Святого Духа в нашому серці, Христос рождається.